Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Кава лате в домашніх умовах. Нещодавно купив гейзерну кавоварку. Одразу виявились недоліки. При заварюванні кави проривався пар і все розліталося навколо, тому пристрій працював неналежним чином. Причина в тому, що над ситечком виступав дуже високий бортик, і при з'єднанні двох корпусів залишалась невелика щілина. Цю проблему я вирішив за допомогою мілкозернистого наждачного паперу. Ну що ж, тепер переходимо безпосередньо до рецепту. Наливаємо воду до клапана. Насипаємо каву. Щільно закручуємо верхню частину. Ставимо кавоварку на середній вогонь, потім зменшуємо до мінімального. Коригуємо температуру так, щоб кава не виливалася дуже швидко. Коли кава почне світлішати, знімаємо кавоварку з вогню та поміщаємо у холодну воду. Тим часом підігріте до шістдесяти градусів молоко переливаємо у френч-прес, додаємо за смаком цукор та збиваємо до піни. На просторах інтернету я знайшов таку інформацію щодо співвідношення кави і молока. Мокачино – одна частка кави, одна частка молока. Капучино – один до двох, лате – один до трьох. Чи вірна ця інформація? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі наливаємо каву у чашку, а потім наливаємо молоко. Всім смачного!